Добрий день, дітки! Відгадайте, будь ласка, загадку. Зеленіє лужок, пригріває сонечко, день прибуває. Коли це буває? Вірно, весною. Вже настав перший місяць весни – березень. Весна гарна пора, цвітуть дерева, кущі, квіти, зеленіє травичка, сонечко гріє. Ми можемо побачити багато квітів, які ростуть у саду, на луках, в лісі, у кімнаті. Опис підсніжника. Підсніжник росте у лісі. У підсніжника є стебло, листя, квітка. Підсніжник з'являється наприкінці зими, виходить з-під снігу. Пелюстки у підсніжника овальної форми, квітка має білий колір. Людина любується підсніжниками, підсніжники занесені у Червону книгу. Опис проліска. Листочки теж довгі, блискучі, темно-зелені, стебло тоненьке, а квіточка яскраво синя, немов краплинка синього неба. У народі проліски і підсніжники називають ключиками весни, якими вона відкриває двері теплу після тривалої зими. Прикмета. Навесні багато пролісків, гарно вродить картопля. Завелися на пагорбі жовтенькі крапочки. Це сонцю посміхнулися перші квіточки мати й мачухи. Немов маленькі сонечка сяють квіти мати й мачухи. Дивну назву має ця квітка, а пов'язана вона з будовою листка. Лист зверху темно-зелений, блискучий і гладкий, а знизу листочок вкритий товстим шаром білястих волосків. Якщо прикласти листочок до щоки зовнішньою стороною, відчуваєте холодок, а так прикласти внутрішньою стороною, відчуєте тепло і ніжність. Ось вам материнське тепло і холодок мачухи. Ця рослина лікарська, невідмінний засіб від кашлю. І ще одна квіточка, яка зацвітає навесні, квіточка конвалія. Це конвалія у гаї, на галявині цвітуть, і ніде нема найкращих квіточок, мабуть. В них так пахощів багато, цвіту свіжого, роси. Хай ростуть, не буду рвати, шкода їхньої краси.
Крокус. Гарно тепло у садку, снігу вже немає, і під листям у кутку крокус виглядає, наче золотом горять пелюстки жовтенькі і листочки мерехтять ніжні, зелененькі. Відгадайте загадку. Із малої цибулину виріс весняної днини, до нарциса привітався та на грядці запишався. Вірно, це тюльпан. Жовті пухнасті кульки запашні, захистить їх від морозу у своїх гілочках. Вірно, це мімоза. Зірка з небес злетіла і з'явилась квітка біла, ніжний запах чути скрізь, зветься квіточка, вірно, це нарцис. Ось такі гарні квіти нам подарувала весна. Подякуємо їй за це. Я також дякую вам за увагу. До наступної зустрічі.